<laughs> Русик, як вона? Порядок? Диви, щоб не луснуло.
Це той випадок, коли дають їсти, але нам все одно цікаво, що воно таке. Слухай, ну давай одне зірвемо. Та підожди, та тихо, ніхто не бачить. Понюхай, а ну подивись. Ха, кисле нафіг.
Дай, дай, та дай.
Ого!
А на що похоже?
На ніфіга. Що це таке?
Що це таке? Що не їстівне? Русик, та не їж.
Ну, кисло пипець.
Дай, дай, дай. Дай.
На, ну на, попробуй.
Що це, Міл?
Ну як тобі на вкус, а ну?
Лимонник?
Діти цвіркуна. Дайте їм яких-небудь жуків, дайте їм черв'яків поїсти, дайте їм сиру рибу, дайте їм що-небудь просто таке, знаєте, ото з лісу.
Що це, Любчик?
Ну як?
Та я навіть.
В моїх руках ви бачите тридцять три лева, а ще ці тридцять три лева треба надути. дванадцята ночі, помчали. Це батько прийшов після бара, щоб ви поняли. А ми мучимо батька посеред ночі.
Давай дуй уже.
Дую, дую. Балансировка в Болгарии <laughs> вдруг что есть. Если надо у кого-то с колесами проблема, то я буду решать эти вопросики. Шиномонтаж. Це вже ми на фінішній прямій, бо трохи Люба помогла. Ну, в неї міха такі, що її поймай.
Що за міха?
Що за міха? Ну як, норкова шуба, наприклад. Ну міха, ну ці, поняла, типа як у баяна, поняла міха?
Любчик, по-моєму, батя зараз получит по загривку.
Я щас впаду в обморок. Мене не надо бить.
Батя, батя, що з тобою?
Та так воно трохи, синок, посподручней йдуть.
Папа! Папа, давай! Давай, вставай!
Щас я, я додую. Ну, впав, не видержало молоде тіло. Бля, я, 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 ти ж знаєш, у мене нема такого, типа, взявся і не доробив. У мене тупо вже нема сили, но, но я, я, ти ж знаєш, ти ж знаєш, я ж рішу.
Я рішив, що хватить дуть.
Воду, воду.
Шикарний.
А ну, сідайте.
Ні, мені дуже хорошо, мені просто прекрасно, чудово, дивовижно, фантастично, luxury, spa and resort. Так, <laughs> хотів так швидко. <laughs> Не, підожди, давай я отак, наверное. І <laughs> в мене вийшло. Це нагорода за працю. Я його так качав, я так старався, а тепер, господі, якби от ще хто вийняв тепер.
Ти що, провалився?
Ну, трохи я.
То такий ще худенький. Я не провалююсь, Русик.
Нормально.
Так туди ми половили. Лёжик сюди.
Давайте, давайте.
У них квест «Переверни батька», мені треба втриматися.
А ну стой, стой, я, я сейчас сам я помогу.
А, дивись, я, я... Фігушки, фігушки. Не так то просто.
Папа!
Не вийде, не вийде, батя машина. Отак може вийти.
Не вийшло б, да?
Вийшло.
Папа вийшло, ти
Порядок?
Вийшло.
Ну він здувся крепко.
Давай. А це наш офіціант Льоша. Ти ж з Одеси, вірно? Да. Льоша з Одеси приїхав, він ще дуже юний, молодий, але вже такі от лакшеря бачить. Це один з небагатьох, хто намагається зі мною говорити українською, а так всі українці, які тут працюють, говорять гадство російською. Ну, Льоха молодець. Це мені дуже подобається, коли ми приїздимо в столову, тут Настя, головний адміністратор, сама головна тут, большой директор, начальник столової, вона вічно грається з Левчиком. Каже: Левчик, як тобі відпочивається, як тобі кайфується, як тобі гуляється? І він їй сміється. Так що прекрасно. Це тільки що помітили, що ми з Любчиком м'яч кидаємо і оперативненько притарабанили нам ворота. Оце сервіс, да?
Да.
Сервіс, звісно, йо-майо. Я дивлюсь, тут уже і аніматори з'являються, яка та акваеробіка, там, типа, чи водна аеробіка, щось таке відбувається. Бо я спочатку хотів сказати, що немає ніякої анімації, воно, як виявляється, що тут ніфіга не почалось, понимаєте? Це воно тільки починається.
А нам уже уїжджать.
А нам уже скоро... Та підожди, ще гуляй, гуляй. Ідеально. <clears throat> Диви, який шершень прилетів, Любе.
Де?
Треба його забити, а ну щас.
Русик знайшов тут шершня.
Нема, все. Пока. Все, нема шершня, ніхто не прилітав. Батько вбивця шершнів.
Убив шершня в Болгарії.
Блін, як ти його прозівав, Любомир? Мілу, давай, кидай. Кидай, кидай. Он і Любчик. Вже різко організувалося водне поло. Тут я бачу, в Болгарії люблять цю тему. Аут. Ось диви, який красень до нас прилетів. Це богомол. І щось він такий худесенький, не знаю. Лізе прям сам лев його зараз ухватить, да? Диви, гребеться. Якийсь худий богомол. Наші богомоли, звісно, покрупніє. А цей такий, он, бачите, мій палець, ну, може на, от, на отак. Зараз, друзі, буде унікальний контент, бо ми йдемо на зустріч до підписника. Він брав пляшку, <laughs> ми брали шашлик з собою в лоточок. Зараз постелим ряднину вже по традиції десь на пляжику. Присядемо ловко, погомоним з громадою. Все як ми любимо.
Ти ряднину брав?
Я ряднину не брав. Я надіюсь, людина ж теж думає, ну, щось під петушком є, ж не пуста голова, правильно? Легесенько організувалися, Анатолій.
Привіт, привіт, шановна громада.
О, бач, знає, як вітатися, тому що є членом шановної громади. До речі, почесним членом, бо у нас з Анатолієм на, на двох шестеро дітей. Тому не хейтіть, хорошо? І тут у нас от так от уже поляночка є. Діти тут, їм теж там якусь м'ясинку добреньке щось дамо. Но в нас же ж є місія. А місія, друзі, знаходиться в цій пляшечці. Медова, оковита, власного виробництва. Толь, це ти робив чи хто робив?
Це батько в мене дуже, да, дуже смачно.
Батько. Передавай батьку вітання. Слідуюча зйомка буде, <laughs> коли вже тут четвертини не буде. Олечка, як кажуть, де були, потрипили, обов'язково.
Потрипили. Да.
Так, де...
А ну.
Ні, ну ти більший розміром, так що, ти більший.
Ні, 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 то твоя. То...
Це ми от гадство. Та ну такий ядрений самогон привіз по п'ятдесят градусів. Я не привик, я тут на барі п'ю, там п'ять градусів горілки, п'ять.
А тут п'ятдесят.
От. А тут п'ятдесят.
Батьківська домашня.
десять, десять раз.
Дуже смачна.
Та я чувствую, я вже дві шахну, у мене аж ноги ватні стали. Так що.
Ну,
Толя, ну, будь добру,
Реально, Вась.
да, будь добро.
за зустріч, за знайомство. Куди його?
Підписник.
Виключай, не, не треба знімати, як ми п'ємо.
Не надо, не хорошо. Все нормально.
А ну, сейчас три-чотири.
І опа!
І опа, пулі. Ребятулі та дівулі.
Русик.
Ну, амбре після цього таке, я вам скажу, дуже достойне, дуже елітне відчуття. Відчуття, треба закусувати відчуття, я тут розказую. Толечка, бери шашличок.
І яблучком.
Ти яблучко?
Да.
Нічого собі, ти елітно, прям як віскарь закусуєш.
Може,
А в нас е, просто в столовій дають шашлик, а в них, як виявляється, може ще
а нас яблучка. І грушка.
і груш. Ну,
Бувають бананчики інколи.
я вам не завідую.
Так ви йдете в качалку з Толіком?
Так я ж якраз Любасі кросовки брав. Що ти скільки станової тяги, Толя, тянеш?
Красавка.
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят.
Ой, бля.
Ми оце тільки що стан взяли по сто п'ятдесят на груди кожний. І чувствую, хух,
І тянете, ой.
І тянемо.
грьобана задишка <laughs> після качалки. От і попада. Сила. Ми з повагою віднесемося до людини, кинемо грошинку. Мабуть, мало кинув, бо перестав грати. Ех, починали на пляжу, а фінали за стародавньою українською традицією на лавці. Хочеться побажати цій чудовій сім'ї всіх благ, любові, достатку, благополуччя, грошей вам в кишеню, миру, добра, злагоди. <laughs> Це я вже як програма привітання. Ну і закусим грушкою, бо це ізлюблене лакомство, яке подають у їхній столовій.
І яблучком. Дякуємо, навзаєм.
Ой, приємно, Толь, дуже приємно, Толечка, давай, туди його.
Взаємно, взаємно. Так. Дорогі підписчики, дуже приємно було зустріти Руслана Цвіркуна з його родиною.
Фантастика.
Дуже приємно, дуже приємно.
Наташа, іди в кадр, давай до нас, приєднуйся.
Дуже добре посиділи. І Наташенька, да, також.
Це Наташа, друж, дружина Толечки.
Побажаємо їм всього самого найкращого.
Ну,
Будемо їхати через Полтаву, обов'язково заїдемо, завеземо яблук.
обов'язково, обов'язково. Як і я, я і, і груші.
Яблук.
Беріть і груші.
Ну, груші, якщо буде, бо у нас в основному яблука.
Ну, в мене є, в мене є, ну, три-чотири груші, і я виділю. <laughs> Так що, ви вдруг що, як будете їхати через нас, то ви їдьте.
Добре, добре.
Вот.
Ми знаємо, де ви живете.
<laughs> А ми будемо, а ми будемо, та всі знають, де ми живемо, але коли ми через Котельву будемо їхати, ми обов'язково заскочимо.
Ми знаємо, де ви живете. <laughs> Да, да. О!
Ти не бачила, це салют, це
А я
Щось бідний сьогодні салют. Ану, ану, гиліть щось пожирніше.
Зараз в кінці буде. В кінці буде зараз такий один. <laughs> Жирний.
Ну, тобі, Толя, видніше, ти ж з Котельви.
Да, я бачу, я бачу.
Ану, буде? Буде.
Буде, буде, буде.
Друзі, ви не слухайте, дивіться далі без звука.
Диви, пошел, пошел.
Ви ж такого не бачили.
Да, да. Все.
Все?
Ну а що, мало?
Блядь, я вам скажу чесно, у нас в Милорадово лучше салюти дають. Он якраз спілкуємося з Анатолічем, запитуємо його, е, що там кошенята.
Покажу.
І найголовніше питання, що там їжаки?
Я вам покажу юку. Дивіться, яка юка тут велика, бачите, гляньте?
Що там їжаки, Анатолій?
Дивіться, яка.
Пішли на дальній кордон?
Глянь, а в нас не співає, бачиш?
Отак.